Лавров помер в соцмережах обговорюють дату поховання очільника російського МЗС. Відпочинок гідний начальника ТЦК напився із друзями і розкидався доларами. Новий скандал у центрі комплектування та шалена вечірка онкологів у Рівному. Танці на столах та верхи на колегах. Вітаю! Мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Лавров склеїв власти, представник України в ООН Сергій Кислиця натякнув, що очільник російського МЗС Сергій Лавров може бути мертвим. Це випливає з його допису у соцмережі X. Так кислиця написав, що дехто каже, що він уже склеїв власти. Але я б хотів, щоб він був живий, аби побачити його на лаві підсудних. При цьому до публікації додано фото Лаврова. Жодних офіційних коментарів від РФ поки що не було. Україна отримає від Нідерландів майже три десятки всюдиходів Вікінг про це повідомив міністр оборони Рубен Брекельманс. Екіпажі бронетранспортерів уже готові та пройшли навчання. Йдеться у повідомленні вікінг, це гусенична всюди хід Амфібія, здатний пересуватися також і по воді. Раніше Україна вже отримала півсотні таких машин від країн-партнерів. Четвертий день в Росії палає нафтобаза Атлас. Пожежним уже не вистачає засобів для її гасіння. В Мережі продовжують з'являтися відео, як цистерни займаються одна за одною. При цьому вогонь не вдається ні загасити, ні навіть локалізувати. Пожежа розпочалася там ще 28 серпня після атаки дронів. Нагадаю, нафтобаза «Атлас» входить до російського ВПК, яка забезпечує окупантів пальнем на тимчасово захоплених територіях. Ну і на фоні української бавовни на російських нафтобазах і заводах Кремль вирішив закрити інформацію про кількість нафти, яку видобуває РФ. Цифри, які раніше були чи не найбільшою гордістю режиму Путіна, знатимуть лише обрані. Адже тепер це кремлівська стратегічна таємниця, Чи допоможе приховування даних покращити ситуацію. Та чи дійсно наш ГУР не знає, що відбувається із російськими НПЗ? Про це просто зараз не нефть і ГАЗ, наш примущо, як ви бачите, і і ГАЗ можуть падати в ціні. Наше преимущество – Путін Російська Федерація повністю засекретила дані про виробництво нафтопродуктів. У доповіді про динаміку промислового виробництва в Росії за січень-липень у переліку немає інформації про місячні обсяги випуску дизеля, мазуту, зріджених пропану, бутану, коксу, напівкоксу та газового конденсату. Факторів неопределеності становиться все більше і більше. Але це не має нас ну... пугати. Закриття даних пояснили інформаційною безпекою. Ростат заявив, що дані більше не публікуються на підставі рішення уряду РФ. Міністерство енергетики Росії нібито побоюється, що дані можуть бути використані для необґрунтованого тиску на ринок та створення штучного ажіотажу. Наші, наші производители способны не способна ні только внутрішні потребності в качественний продукції, но і занять більш вісомої позиції на глобальному ринку. Але чому ж насправді Росії довелося засекретити виробництво пального? Ми можемо втратити ринки, і тоді ми не зможемо осуществляти ті інвестиції, про ви говорите. українські дрони регулярно завдають ударів по нафтобазах агресора. Безпілотники вразили вже понад 30 нафтопереробних заводів, терміналів та нафтобаз. Вже Уражено понад 30 нафтопереробних заводів, терміналів, нафтобаз держави терориста для дронів СБУ вже й відстань у півтори тисячі кілометрів не є проблемою. Дані про виробництво нафтопродуктів зникли на тлі ударів ЗСУ по нафтобазах, що забезпечують російську армію. 26 серпня стався вибух на найбільшому в Росії омському нафтопереробному заводі. Вибуху було чути у кількох районах міста. Завод належить компанії ГазпромНєфть. Тут працює понад 3,5 тисячі людей. Незабаром стало відомо на ГазпромНєфть. Безпілотник вивів з ладу потужності первинної переробки нафти АФТ 11 Вон, Установка взорвалася, зрубна волна була полетіли пожарки. А от рішення засекретити статистику ухвалили за два дні після ситуації з Омськом. Завод, за даними агентства Reuters, втратив 40% своєї потужності. На цьому стратегічно важливому підприємстві виробляється десята частина бензину та дизеля на Росії. Пожежі та вибухи на російських НПЗ стали регулярними. Все теж саме один в один. 28 серпня військовий гур та ССО вразили українськими дронами нафтобазу Атлас в районі Каменськ-Шахтинського в Ростовській області. Наступного дня на нафтобазі пролунали нові вибухи. Пожежу було видно за десятки кілометрів. Атлас є важливою частиною російського військово-промислового комплексу. Комбінат спеціалізується на постачанні нафтопродуктів для військ країни-агресора у серпні. В результаті операції ГУР було вражено нафтобазу комбінату Кавказ у Пролетарську Ростовської області. Пожежа на нафтобазі палала понад 11 діб. На нафтобазі в місті Калач на Дону українські БПЛА точно вразили сім ємностей з паливом. Наприкінці липня було атаковано нафтопереробний завод в Туапсе Краснодарського краю. Близько 90% продукції цього НПЗ йшло на експорт. Топсинське НПЗ входить до складу нафтової компанії РосНЕФТЬ. Його потужність складає близько 12 мільйонів тонн на рік. Завдяки українській розвідці та силам оборони в різних куточках Росії горять нафтопродукти Росрезерву, яких так і не дочекаються окупанти на фронті. Вам дякую, большое в цілому все получається. Надіюсь, що і далі будете працювати з такою ж жеди ще навесні на тлі серії вдалих атак українських дронів на НПЗ. Російська Федерація була змушена різко наростити морський експорт нафти. Нафтовий експорт досяг максимального рівня з травня 23-го року, склавши 3,8 мільйонів барелів на добу. Засекречування даних щодо виробництва нафтопродуктів – Це чергова реакція Кремля на відповіді України в путінській війні. Ми зберігаємо позиції на світовому ринку нефти і нефті Наприкінці травня Ростат вже приховував статистику з випуску бензину. І хоч і Міненерго Російської Федерації пояснювала це рішення, геополітичною ситуацією та загрозою маніпулювання ринком, реальна обстановка приховується. І діло не, не, в, не в Росії. Ми, ми і газ готово поставлять, ми і нефть готово поставляти відказуєтесь? Путін в Кремлі розуміє, якщо атаки продовжуватимуться, країна бензоколонка втратить статус найбільшої у світі виробників, експортерів та споживачів нафти. Ви всі ці дружна дружно в качалі. Ви не знали міри моря і печалі. Ви ночі трудились служа свої чизні. Хватит дені вам на десять тисяч мені Амнет жити, любята. Я просто робочий у меня на капліні тільки капли в почках. Совсем немного м'яса на поверхності гостей. я не дождаться хороших новостей. Розкидався доларами за грою у булінг на підпитку. В мережі з'явилося відео відпочинку скандального начальника ТЦК у місті Хуст. Очільника центру комплектування Василя Зубатова зафіксували камери спостереження. Там чоловік разом із друзями розважається в одному із закладів міста, попиваючи пиво, той грає у боулінг, танцює, обіймається із товаришами. А в якийсь момент починає кидатися грошима. судячи з одягу, чоловіків відео зняти раніше то його зливу мережу зараз достеменно невідомо. Нагадаю, за даними змі слідчі підозрюють зубатова у виготовленні чоловікам фіктивних документів для уникнення мобілізації та виїзду за кордон. Але гарно відпочивати вміють не тільки на Закарпатті у Рівному лікарі влаштували корпоратив із розмахом. Учасники наукової конференції онкологів вирішили епічно завершити свій з'їзд в одному з ресторанів міста. Танці на столах, хороводи та весело ще верхи на колегах не сподобалися керівництву. Після публікації відео там пообіцяли кадрові зміни. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Щоб знати і ще більше.